Всім привіт! Установили ми, значить, навіску усилену на вісімдесят другий МТЗон. Як і казав, що почнемо з вісімдесят другого, а закончимо вісімсот дев'яносто другим. На того теж вже заказав, так як установили, все підійшло, нам все понравилося. По комплектуючим і по качеству все отлично, а як воно буде себе в роботі вести, не знаю, покаже время, коли будемо працювати. Е, вчора приїжджав товариш, дивився, роздивлявся, як воно тут що лягає, думає собі на МТЗона поставити теж. У нього є МТЗ і є New Holland шістдесят п'ятдесят, той що сто двадцять п'ять чи сто тридцять лошадей. І сміялися, каже, що тепер подиматиме МТЗон більше, чим е, тот самий New Holland. Та кажу, МТЗон точно більше не подиме, чим New Holland. В New Holland, по-моєму, до чотирьох тонн, а тут же ж навіть і з трьома циліндрами це все одно буде опасно, це ж МТЗ. Значить, по самій навіски. Як ми бачимо, нові кронштейни, один, другий. З них виходять отакі пальці на верхнє ухо циліндра. Знизу, знизу отут все мені понравилося, взагалі чітко стало. Мене не було, ну хлопці устанавливали, каже, навіть ні разу не загнули. Отут чотири заводські е, отверстия з різьбою, сюди стали чотири болта. Отут центральний е, цей шток. Після пластини в нього ще є отакий дальше продовження штока, і воно заходить в оцей корпус. Все стало, ніде нічого не шліфували, нічого не ділили, все вставили, болтами закрутили. І виходить ось цей шток на нижнє ухо циліндра. З цим розібралися. Так, по шлангі. Е, бак у нас пластиковий. І виходить, оцієї шланги основної, главної, не вистачає, щоб поверх бака пустить. Аби був желізний бак, можна було пустити би поверху. Но шланга коротка, поверху бака не виходить, розділили так. На циліндр центральний тройничок викинули, закрутили, в общем, попід баком пустили, поза краном он пішла. І ось вона зайшла сюди на шту-, штуцерком на циліндр.
Исходя із того, що масленки зараз стоять на цю сторону, на внутрішню, надо було б по науці, я так понимаю, ставити масленками сюди, щоб проще його було мазати. Да, отсюда пшикнув двічі, от, нижню, верхню, нижнє верхнє ухо. Но якщо масленками перевернуть сюди, то штуцер із циліндра виходитиме на цю сторону. І шланга, яка спарює циліндри, буде йти по отут, біля вала отбора мощності. Тобто буде мішати вона надівати этот самий кардан, коли що-то робить в полі. І так неудобно вона, в общем, буде тут висіть, а сюди її не прикрутиш. Ну, в общем, зробили як що. Штуцером всередину, масленками всередину, шланга та, що спарює циліндри, ось вона. Тут закріпили хомутами, тут воно ніде нічого нікому не мішає. Пішла туди, там он теж хомутиком притягнули і закрутилася на циліндр. Тобто отак установили, отак уложили. Як працює, ви бачили у відео. В принципі, подима, опускає. Все отлично. Отута, як завжди ж, старі масленки були забиті. Попутно ж знімалося це. Давай поміняли сюди і масленки. Поставили, пшикнули солідольчиком на віка. Більше такого тут грандіозного нема нічого. Все подошло, все отлично. Менеджера молодці. Всі шайбочки, всі гаєчки, всі болтики, отакі ось шайбочки, оці мідні шайбочки, всі були в комплекті, тройничок там, той, що на центральний циліндр устанавливається. Все було в комплекті, тобто нічого не купляли, нічого не докупляли. Все поставили, як воно є, те, що прийшло. Ну, а далі будемо позже ставити і на вісімсот дев'яносто другий. Там чуть-чуть разниця, по-моєму, отут, в цьому кріпленні. Ну, то буде позже. В общем, якось отак. Кому понравилось відео, ставте палець вверх. Всім пока.